Розділ 15. Цього разу розбудив нас вже знайомий гучний стукіт у ворота. На дворі з'явився Барук, відчинив їх і пропустив у двір двох тролів, одним з яких знову виявився наш старий знайомий ватажок зграї, що грабував нас по дорозі сюди. Орк про щось із ними поспілкувався, і вони всі разом рушили в нашому напрямку. Ми зрозуміли, що то по нашу душу, і поквапились вийти їм назустріч. «Я знайшов, хто вам допоможе», – повідомив Барук. «Познайомтесь, це два брати, Брук і Друк. Вони чудові скелелази і були такі добрі, що погодились вам допомогти. Ми вже якось зустрічались, чи не так?» – не забарився нагадати Муня тролям. Брук же з Друком ствердно те підтвердили помахом голови. Але ми дуже раді всім, хто погодився нам допомогти. Є тільки одне питання, що нам то буде коштувати? Не переймайтесь, замість тролів відповів нам орк. Ми це питання владнаємо між собою, а ви мені нічого не винні. Спорядження я вам дам, провізію в дорогу також, тому за годинку можете вирушати в дорогу. Добре все ж ми зробили, що не конфліктували і розійшлися мирно із тролями на дорозі. Земля кругла, не пройшло ще й тижня, як нам знадобилася їхня допомога, і вони на неї швидко відгукнулися, хоча, певно, теж будуть мати з того якийсь свій зиск. Ми подякували і тільки тепер згадали про лист, який Феліція передала через Грена орку. Той узяв його, не читаючи, запхав у кишеню і пішов готувати нас в дорогу. Як Барук і обіцяв, через годину все вже було готово. Спорядження передали тролям, а провізія розмістилася у Муні. Орк побажав нам вдалої дороги зі щасливим закінченням рятувальних робіт і скорого повернення, щоб була можливість обмити цю радісну подію. Ми знову рушили в гори. Бруком виявився ватажок зграї, відповідно його брат був Друком. Що один, що другий були дуже мовчазними хлопцями, і витягнути з них хоч кілька слів було не так вже й просто. Нам вдалося тільки довідатись, що десь далі має бути розвилка, яку ми не помітили минулого разу. Там треба звернути на лівішу стежку, яка й мала нас привести до підніжжя скелі, на якій влаштувала собі гніздо віверна. І справді, десь через 2 години ми переконалися, що розвилка таки існує, але ми б її знову не помітили і пройшли мимо, якби нас вчасно не зупинив Брук і не показав на ледь видиму стежку, що починалася біля великого куща з червоними ягодами.
А ви впевнені, що то стежка і нею користуються, засумнівався Фін. Угу, тільки буркнув Брук. Думаю, нею користуються нечасто і переважно ті, хто, як і ми, йдуть до віверни в гості, висловив свою здогадку Грен. Угу, тепер же підтвердив друг. Стежка була досить вузькою, тому нам довелося просуватися далі ланцюгом. Брук пішов першим, далі ми, а замикав процесію друг, щоб ніхто часом по дорозі не загубився. Ще 3 години ми йшли ледь помітною стежкою, що вихляла поміж кущів, дерев і валунів, поки не вперлися в суцільну стіну скелі. Тільки тепер було вирішено перепочити і скористатися провізією Барука. Тролям також потрібен був перепочинок і підкріплення сил перед сходженням на вершину скелі, а вона, я вам скажу, була чималих розмірів. За її виступом гнізда віверни взагалі не було видно. Брук із друком ще десь годину відпочивали та набиралися сил, а тоді почали готуватися. А нам що робити? Спитав я тролів. Чекати, просто відповів друг. А ти, Брук показав на Муню, будеш тримати знизу мотузки і нас страхувати. Нема питань, без будь-яких суперечок погодився дракон і почав шукати краще місце біля скелі, щоб зручніше влаштуватися. Брати підперезалися мотузками, другий кінець яких передали дракону. Взули якесь спеціальне взуття, а на руки рукавиці, щоб було краще зчеплення зі скелею, та й поповзли вгору. Судячи з того, що в скелю вже були вбиті гачки, які вели наверх, а тролі впевнено по них піднімалися, можна було зрозуміти, що вони не перші і не перше подолали цей нелегкий шлях. Вже незабаром хлопці зникли за виступом і нам нічого не залишалося, як тільки чекати і сподіватися. 2 години промайнули в очікуванні, але ніхто так і не з'явився в полі нашого зору, та й згори взагалі нічого чутно не було. Муня весь цей час міцно тримав мотузки, які розхитувалися під поривом вітру. Ми з Фіном підійшли до нього і запропонували підмінити його на деякий час, щоб він міг перепочити. Ні, я не змучився. Якщо все буде добре і їх буде четверо, а якась пара ненароком зірветься, то ви їх не втримаєте, сказав дракон. Вони вас просто переважать, і ви полетите до гори, а вони розіб'ються, після чого така ж доля спіткає і вас. Можливо, й так, але можна було б тримати дві мотузки обом. Що дві пари можуть зірватися одночасно, було малоймовірно, а одну пару ми двоє з лицарем точно втримали б. Але сперечатися не стали, як не змучився, то хай тримає. Щось довго їх нема, почала нервувати Катя. Вони вже давно мали би з'явитися. Якщо віверна на місці, то, гадаю, вони будуть чекати доти, поки та не полетить з гнізда, припустив Грен. Мабуть, ти правий, погодилася з ним Катя. Просто чекати вже не сила.
Як почало вечоріти, ми побачили велику тінь, що промайнула по землі. А ще за півгодини ми зітхнули з полегшенням, бо на виступі з'явилися тролі, на плечах яких сиділи домові і міцно трималися за їх грубі шиї. Незабаром всі опинилися на землі і в наших обіймах. Навіть Катя, яка недолюблювала Уча, поплескала його по плечу і привітала з поверненням на грішну землю. «Ну що, як там було в полоні?» – поцікавився Фін. «Чим займалися? Сильно вона над вами знущалася?» «Чим-чим? Тим, чим і мають займатися всі гніздові», – гордовито повідомив Уч. «Охороняли гніздо». «Цікава інформація, треба собі занотувати. А від кого охороняли?» – ще більше зацікавився Грен. Це питання домового поставило в глухий кут, і він трохи розгубився, але незабаром знайшовся і видав. «Від всіх». «Круто!» – підбадьорив його Фін. «І що, крім охорони, ви більше нічим не займалися?» Уч знову хотів чимось похизуватися, але Дана його випередила. «Не слухайте ви його. Нас примушували бавитися з двома малими, які були майже нашого зросту, і прибирати в гнізді рештки їх життєдіяльності». «А як ви зрозуміли, що та віверна від вас хоче?» – продовжив розпитувати домових Грен. «Як-як? Та тварюка як добре клюне тебе взад, зразу почнеш розуміти її без слів», – образився Уч. Схоже, Дана поставила його в незручне становище перед друзями. Ого, то несподівана і невідома деталь в поведінці віверн. Вони ще й клюються взад, треба собі десь занотувати. Грен поліз у рюкзак, дістав звідти олівець і щось подібне на записник та почав записувати почуте. Уч махнув на нього рукою, йому вже не хотілося пояснювати вченому, що то він просто так ляпнув, аби створити враження. От після таких непорозумінь і з'являються легенди про жорстокість чудовиськ, і їх починають знищувати всілякі лицарі, рятуючи молодих красунь. Вертатися на ніч сенсу не було, тому розпалили вогонь під скелею і посідали біля нього, щоб тепліше було. Тут на висоті, я вам так скажу, прохолодно, добре хоч що скеля непогано захищала нас від вітру. «Чому ви нам допомагаєте?» – запитав я тролів. «Яка вам з того користь?» «Барок просив», – буркнув у відповідь Брук. «Ну, те ми знаємо. А навіщо ви Бароку допомагаєте?» «Він нам, ми йому». «А чим він вам допомагає?» – ніяк не заспокоювався я. Часу було повно і тому дуже хотілося доколупатися до суті справи, але для того доводилося кожне слово з тролів витягувати ледь не лещатами. «Грошима». «А навіщо вам гроші?» «Збираємо». «Для чого?» «Щоб збудувати місто», – пояснив Брук і нарешті, не чекаючи наступних логічних запитань, вирішив дати більш розгорнуту відповідь. «Хочемо торгувати, хочемо розвиватися, хочемо жити цивілізовано».
Гарна ідея, погодився я, але жити цивілізовано то ще не значить жити добре. Можливо, вам було би за краще залишитися окремо і бути самими собою, якими ви є насправді, ніж змінюватися і перетворюватися в таке суспільство, яке, наприклад, зараз живе в містечку Решена. Ми будемо слідкувати за порядком, заперечив троль. В нас усе буде справедливо, буде всім добре. Дуже на то сподіваюся, але на практиці чомусь виходить все навпаки, засумнівався я, знаючи приклади у своєму світі. Де з'являються гроші, там з'являється корупція, заздрість, жадібність і злоба. Будемо вішати. Просто і без емоцій навів дієвий спосіб наведення порядку Брук. Тут вже я не знайшовся, чим йому заперечити, бо то реально був дієвий метод тримати все під контролем і не дати розгулятися свавіллю. Якби у нас таке ввели в дію, то не маю ніяких сумнівів, що в перший же місяць на вулицях не залишилось би вільних ліхтарів, де б не висіла якась падлюка. Але з часом все би вгамувалося і налагодилося. Не можна сказати, що всі падлюки зникнули би в один момент, але те, що їх би стало набагато менше і вони б від страху поховалися по своїх норах, так то 100%, навіть до гадалки не треба ходити. А як ви будете доводити, що той чи інший винен і заслуговує бути повішеним? Вже поцікавився Уч. А навіщо щось доводити, не зрозумів Брук. Це ж і так буде видно, і всі будуть це бачити. Блін, як же в них все просто виходить. Поганий крадеш, значить йдеш без розмов на гіляку, і все. А в нас вся країна бачить і знає, що то є кінчена падлюка, але зробити нічого з тим не може, бо це треба обов'язково довести в суді. А суд весь куплений тими ж падлюками і автоматично перетворений на таких самих падлюк, яких вже нема кому судити. А якщо зробиш самосуд, то хоч і будуть всі знати, що ти повністю правий, все одно посадять тебе, бо ти не крав і не маєш стільки грошей, щоб відкупитися. Все, на тому справедливість закінчується, і так, на жаль, завжди. Система прогнила наскрізь і нема цьому ради. Сумно, але факт залишається фактом. Зненацька Уч, дивлячись у небо, вирішив змінити тему розмови і спитався вченого. Грен, а в цьому світі вже існують літаючі апарати? Ні, відповів той. А що тоді отам летить? Домовий тиснув пальцем вгору. Всі подивилися у напрямку пальця і побачили невелику білу плямку, що рухалась поміж зірок. Грен також глянув і, зовсім нічому не дивуючись, ніби так і має бути, просто відповів. То кораблі з інших планет. Що ще за кораблі, не зрозумів Фін. Ти хочеш сказати, що на тих зірках існує інше життя і воно може пересуватися космосом?
Так, а чому ти такий здивований? Там же мільярди планет, і багато з них подібні до нашої, так чому ж на них не має існувати розумне життя? Якщо існують багато інших світів, то чому б не існувати життю на інших планетах? Ймовірність того, що там немає життя, так само мала, якби йшла рясна злива над твоєю головою з мільярдів крапель, і жодна з них не потрапила на тебе, пояснив вчений. Напевно, погодився з ним лицар, але я ніколи над цим не замислювався, і для мене це стало несподіванкою. І часто вони так літають? Десь приземляються хоч іноді, поцікавився я. Літають, і доволі часто, а от приземляються дуже рідко, розповів Грен. Тільки в екстрених ситуаціях, або коли аварійна ситуація, або для поповнення запасів. Але контактувати з аборигенами не люблять. Певно, не хочуть втручатися в хід розвитку цієї планети. Можливо, й правильно роблять. Як щось не так піде, то потім, як завжди, винними будуть, погодився я з невідомими інопланетянами. А може й неправильно, не погодився зі мною Фін. Скільки вони могли би цікавого розповісти і показати, що могло би покращити тут життя. Того ніхто не знає і не дізнається, якщо вони не захочуть, тому нема чого гадати, як то би було. А маємо те, що є, підсумував Муня. Далі всі зайнялися своїми справами. Уч з драконом вирішили провести майстер-клас гри в карти. Їхніми учнями з великим задоволенням стали Брук з Друком. Грен знайшов собі гарних співрозмовників у вигляді Фіна і Дани, а я просто обійняв Катю, що притулилася до мене, щоб було тепліше. Сидів мовчки, гадав різні думки, дивився на зоряне небо і насолоджувався близькістю з людиною, яка мені дуже подобалась. А можливо, вже навіть коханою людиною. Я ще й досі не зміг для себе дати остаточну відповідь на це питання. Так і пересиділи всю ніч, а як почало світати, зібралися, загасили вогонь та й рушили в дорогу назустріч з Баруком, щоб обмити цю вдалу рятувальну операцію. А якщо чесно, то не так, щоб обмити, як гарно поїсти і відпочити, бо всі добряче зголодніли і були змучені після безсонної ночі. Шлях промайнув як одна мить, не встигли ми й оком кліпнути, як сонце вже стояло в зеніті, а ми опинилися біля хутора Барука. Барук зустрів нас дружніми обіймами і запросив за стіл, який він цього разу накрив не на даху, як зазвичай, а на подвір'ї. Ясна річ, що було дуже приємно, але залишалось одне невеличке запитання. Звідки він заздалегідь знав, що ми прийдемо в цей час? Мобільних телефонів у них ще ніби не існувало, тому тролі не мали змоги попередити його і розповісти про наші наміри і координати. Сигналізації на шляху я також не помітив, яка могла б показати наше наближення. За нами ніби ніхто не слідкував, тому було дуже дивно. Залишалась тільки одна правдоподібна версія, що він не перший раз проводив таку рятувальну операцію і приблизно міг вирахувати, коли ми мали би з'явитися. Своє запитання я залишив при собі і поквапився за стіл втамовувати голод.
Моїх супутників також не довелося просити двічі, тільки Брук із Друком відійшли убік, щоб про щось поспілкуватися наодинці з Бароком. Потім помахали нам руками, прощаючись, і зникли за воротами. Їли майже мовчки, а пили ще менше, тому обід на цей раз не переріс у п'янку. Всі були добряче змучені, тому поспішили наїстися і лягти відпочивати, що й зробили через годину на свіжому повітрі на сіновалі.